Сідай, поїхали. Діти, давайте. Будемо рушити. Відчиняю. Води починаються. Ми рушили. О, який замок в Луцьку. Бо нам тут їхати всього годи.
Любомирський.
А, Любомирський?
Ну ти ж сама сказала, Любомирський.
Ну, так. Нам їхати всього годину вісімнадцять, якщо показує джі пі ес, якщо ми все добре будемо їхати. Е, погода гарна, на дощ нема?
А на какую дуру?
Нема. Нема на дощ.
Хотим шибить научить. Ну, видно, мы на эту дорогу свернули.
Два рази ми повернули туди, куди треба, да? Тому що, оказується, треба було коментувати.
Ну, секрет.
Ну, секрет, ну ладно, хай буде секрет. Все, проїхали, да? Там такі гарні хати були. Нема вже, да?
Вже нема.
Всі, і всі без парканів майже, або такі низенькі. Маман рулить.
Со мной посмотри вид.
О, Луцький район. Ми вже майже на місці. А, вот то первый, да, вот это второй, все.
А вот второй. Мы ж не сказали первый.
Ми в Лу... А, я думала, ти вже в Луцьку. Діма, ми приїхали. Радій. Зараз покажемо, яка.
Так, де нам стать тут?
Справжній замок. Ну тут дивись, де можна припаркуватися. А ну, щас. Десь паркуйся. А все, глянь, місце є. Давай, вставай. Вон, чекайте. Все. Які дракони страшні. Сфоткать?
Он уже, потому что с давних времен они могли не сохраниться.
Так, покажи, цей замок зображений у нас на купюри двохсот гривень. Покажи.
Можно я сниму видео?
Так, зараз знімемо. Подиви, покажи, цей замок, це, ну, це така історична цінність, і він так зображений. Ми вам покажемо. Даша сфоткалася, я прикріплю фото.
А можно зараз, можно я, э,
Класно. Пиши.
можно я сниму?
Даш, кудись? Іди сюди, будь ласка. Будь ласка. Так, ну давайте хоч пофоткаємося потім. Та яка ялинка свіженька. Точно, ромашок стільки. О, це я. Пішли гуляти.
У рух. І перший гелікоптер на основі такого повітряного гвинта було створено, а це як його попередник вважається. Такий перший літальний апарат був, який створив Леонардо да Вінчі ще на початку п'ятнадцятого століття.
Уявляєш? Підемо.
Добре, зараз походимо по горі. Підемо до дівчат туди.
А хто мене, хтось вообще сфоткає мене чи ні? Мене хтось сфоткає в цьому замку чи ні? Щас я зніму. Цікаво, а чи можна там екскурсію знімати? Ну, напевно, не можна, я не буду знімати. А люди йдуть. О, так високо. А!
А ты знаешь, для чего эти маленькие отверстия?
Які?
Вот эти.
Ну, напевно, тут стріляли або наблюдали.
Люди беруть пістолети і стріляють. Чому вони маленькі, щоб в них не попали?
Захищалися. Ну, це ж вежа, це ж. О, Тіма, тут дуже високо.
Да.
Дуже високо. Тихо. Боже, як страшно. Та ж не вилазь, не, не сі... Ти чуєш?
О, можно сесть? Ты меня сфоткаешь.
Вау. Цікаво.
Дашунь, чекай мене.
Помнишь, ты фоткала нам такой вид с Карпат?
Так.
Теперь такой вид прям замка.
Так, бачу. Дуже ці.
Можеш мене сфотографувати? Можна я с- зараз?
Да.
Це замок.
М.
По достопримечательности.
Є.
Лестницы раньше были очень высокие.
А шпалка в тебе? О Боже, я тут боюся підніматися. Ля. Тут а, точно, тут жила принцеса. Ти ж. Які дзвони.
Будемо підніматися.
Що?
Саме цікаве. Пішли, бачиш, яка книжка.
Все, пішли. А?
Не води.
Підходьте всі до мене, будемо продовжувати екскурсію.
Що це за споруда така? О, це музичний інструмент?
Да я попробую.
Ні, їм не так. Отак, да.
О, це якась ля корона.
Зараз почекай.
Ну, може, не треба туди лізти?
Ні, туди лізти не можна.
Ні, ось так.
Так.
Вот і ось так.
Ти... Все, зараз поїдемо. Луцький замок. чотирнадцяте століття. Вхід платний, працює з дев'ятої до дев'ятнадцятої. О, бачите, тут які відбувалися події. А що?
Я забираю.
Ні, так давай назад гроші, я тобі дала сфоткатися. Ти мені скажи, тобі сподобалося тут в замку?
Дуже дякую.
Екскурсія. Екскурсія, грошеньки давай. Та-та-та, та, та. Ну я заберу дома тоді.
Ні, ні.
М-м. Не зря їхали.
Не зря.
Дуже-дуже цікаво, я вам рекомендую обов'язково, якщо буде можливість, десь ви будете тут неподалік, неподалік відвідати цей замок Люб, Любарта, Любарта, не, вибачаюсь, не знаю, як він е, звучить вірно. Зараз будемо їхати, десь поїсти і додому. О, яка піца! Що, вистачить нам перекусити в дорогу?
Конечно. Вистачить.
Ой, вона дуже гаряча.
Все, їмо і їдемо, так?
Дуже гаряча.
Дуже гаряче.
Она очень горячая. Не трогай.
Чекайте, чекайте.
Дуже гаряча.
А я сниму хотя бы пять минуточек.
Так. <laughs> Ну почекай секунду. Вже буду худнути, але не сьогодні. Дуже, дуже смачна піца. Отакий сувенір у музеї технологій. Ось хто хоче, може побачити. Цікаво дуже було, нам сподобалося. Такі палички. Винахід. Які тут ліси гарні.
Я
Так.
Подожди. А где тут можно посмотреть?
Лється, лється дорога. А ми під'їжджаємо в Рівненську область. Наші мандри підходять, збігають кінця.
Вот что ты меня скинул.
Ну, сьогодні небо дуже гарне. Назад мама теж за кермом. Ми їдемо іншою дорогою, більш зручною, по джі пі есу. Дітвора сита. Пі-, піца була вкусна?
Очень.
Дуже смачно.
Дуже, скажи, да? Мені теж дуже сподобалося.
И вот дуже смачна пепсі бутылка.